Комахи є однією з найрізноманітніших і найчисленніших груп тварин на планеті. Еволюційний розвиток надав їм можливості до життя та процвітання в більшості середовищ існування, а також уміння харчуватися майже будь-чим. Така різноманітність та чисельність комах означає, що вони адаптуються швидше, ніж більшість інших тварин, і комахи, які є шкідниками, часто мають перевагу. Коли одна й та сама тактика контролю шкідників застосовується неодноразово, тобто в умовах, коли на полі відсутня сівозміна, не змінюється сорт культури або застосовується один і той самий інсектицид проти шкідливих комах, популяції шкідників із часом пристосовуватимуться так, щоб уникнути негативного впливу або подолати цю тактику. Єдиний спосіб запобігти виникненню резистентності до інсектицидів – це використання різних стратегій захисту. Corteva Agriscience є одним із провідних світових виробників препаратів для контролю шкідників та має широкий вибір засобів для довгострокового і ефективного контролю шкідників. Унікальною новинкою на ринку інсектицидів є Радіант на основі молекули Jemvelva active. Радіант входить до складу групи інсектицидів, відмінної від інших груп за механізмом дії, та складається лише з двох молекул. Jemvelva active – це молекула природного походження, яка є надзвичайно ефективною проти основних цільових шкідників. Основна цінність інсектициду Радіант на основі Jemvelva active полягає в його унікальному механізмі дії, оскільки він діє на зовсім іншу ділянку нервової системи комах порівняно з іншими групами інсектицидів. Завдяки цій особливості радіант може запобігти розвитку резистентності у комах, якщо використовується як партнер разом з іншими інсектицидами в програмах захисту культур від шкідників. Радіант ефективний навіть проти комах, які вже набули стійкості до інших інсектицидів. Він працює за малих концентрацій та потребує меншої кількості застосувань, тому фермери отримують просте рішення з мінімальним негативним впливом на довкілля. Оскільки радіант – це інсектицид природного походження, він не завдає шкоди навколишньому середовищу та швидко розкладається з мінімальним впливом на довкілля. За умови правильного дотримання інструкції, швидке розкладання не призводить до значного впливу на корисних комах. Серед величезного різноманіття комах на планеті більшість є корисними або нешкідливими для людей чи сільськогосподарських культур. Але для незначного відсотка комах, які шкодять фермерським посівам, такі інсектициди, як Радіант, допомагають урізноманітнити стратегії контролю шкідників, сприяють захисту біорізноманіття в екосистемах, зменшують кількість харчових відходів та забезпечують постачання здорової і безпечної сільськогосподарської продукції.